Буковинська хвиля.
Вітаю! Ми, як завжди, в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь та Радіо 100 FM. Дзвоніть, запитуйте, наші телефони 095 275 0100 та 906 100. Сьогодні в програмі «Діалоги» у нас гість, голова Чернівецької обласної ради Михайло Гайничеру. Я вас вітаю, Михайло Іванович.
Доброго вечора.
По-перше, я хочу вам подякувати, що ви погодились прийти сьогодні до нас на прямий ефір, тому що останнім часом дуже багато політиків бояться, відмовляються по невідомим причинам і не приходять в прямий ефір, який іде з дзвіночками. Тому моя вам велика подяка, тому що я є сьогодні господаркою цієї передачі, тому мені приємно, що ви погодились.
Я дякую за запрошення.
Михайло Іванович, а пройшла Революція Гідності, так? Тобто був Майдан, відбувся, відбулась люстрація. Ви, як колишній регіонал, який працював з колишнім губернатором Папієвим, ви все-таки залишились на посаді. Можливо, тут є якась таємниця. Ви можете поділитись, розказати нам.
І я хочу сказати, що в діяльності обласної ради немає нічого таємного, немає суб'єктів, які би не були предметом широкого обговорення на сесіях, в депутатських комісіях. Стосовно того, що я залишився на цій посаді, напевно, таке питання було б більш коректно задати депутатському корпусу Чернівецької обласної ради.
Ну, на жаль, я з ними всіма не можу поспілкуватись, тому запитала у вас.
Але саме вони вирішують, хто, власне, очолює обласну раду.
А якщо обласна рада, депутати, про що ви говорите зараз, ну ми знаємо, що в раді залишилось багато людей, залишилось багато депутатів, які тісно співпрацювали з колишнім губернатором Папієвим, так само, як і ви. Як вам зараз працюється з ними? І, можливо, чи вони очікують повернення колишнього губернатора?
Стосовно повернення, думаю, що ніхто не очікує, тому що історія так складається, так розпоряджається, що, як говорили древні, двічі в одну і ту саму річку вступити навіть неможливо. Не думаю, що хтось очікує повернення. Хочу сказати, звернути вашу увагу, що завжди я намагався, щоб у мене були рівні ділові стосунки з усіма депутатами обласної ради, незалежно від того, чи вони є партійними, чи позафракційними, вони якимось чином, чи за списками, чи за округами обрані громадами, тому в мене завжди були такі, принаймні намагався мати такі відносини, у тому числі з тими, хто працював з колишнім губернатором.
Ну, на вашу думку, є зараз більшість в обласній раді? Є?
Ні, її немає де-факто. Найбільша фракція в обласній раді – це позафракційні депутати. Але хочу сказати, наголосити, що для вирішення чутливих першочергових проблем функціонування області практично ситуативна більшість завжди є. Да, по всіх питаннях, у тому числі по бюджетним, іде досить тривале обговорення і в комісіях, і, власне, на сесіях обласної ради, але жодним чином і ніколи у нас не було такого, щоб питання, які важливими, без яких неможливо функціонування фінансів області, інших аспектів діяльності, щоб у нас не було консенсусу і не були проголосовані важливі питання. Безумовно, якісь питання не голосуються, але повертаємося на наступних сесіях, на наступних пленарних засіданнях, і важливі питання при всій критиці, як правило, голосуються позитивно.
Я зрозуміла, тобто ви кажете про те, що депутати, не очікують повернення колишнього губернатора. Особисто ви?
Я вже сказав, практично повернення ніколи не буває якогось арифметичного повернення, тому якщо хтось плекає такі ілюзії, не думаю, що такі люди є в обласній раді.
Неможливо. Михайло Іванович, зараз призначений новий губернатор Ванзуряк Роман Степанович. Як ви думаєте, яка кількість депутатів, саме яких орієнтується зараз на нього, підтримують його, працюють з ним?
Знаєте, в обласній раді є багато депутатів, які займаються бізнесом, і таких депутатів, як правило, і це нормально, цікавлять хороші стосунки з усіма гілками влади, у тому числі і з обласною державною адміністрацією. Я знаю, мені відомо, що губернатор спілкується з багатьма депутатами, практично всі ці розмови є конструктивними і спрямовані на те, щоб різні напрямки функціонування області розвивалися позитивно.
Щодо Ванзуряк Роман Степанович був призначений, тобто до цього часу губернаторів призначав президент. А зараз ведеться така розмова про те, що, можливо, буде змінено ця система і люди зможуть обирати губернатора. Що вам про це відомо? Можливо, більше розкажіть нам, щоб було зрозуміло глядачам, слухачам.
Ну, наскільки мені відомо, таких пропозицій щодо вибору губернаторів не міститься в тих напрацюваннях, які здійснює Міністерство регіонального розвитку України. Йдеться про те, що все-таки рано чи пізно функції забезпечення життєдіяльності території буде передано обласним, районним радам і їх виконкомам, а уряд буде мати свого представника, який буде однозначно призначатися урядом. Йдеться про те, що, можливо, це буде за погодженням з президентом, або навпаки, призначатись президентом за погодженням з урядом. Але хочу наголосити, що європейська практика – це префект чи представник, як правило, в Європі це представник уряду, а не президента або парламенту в парламентських республіках. На мою думку, це було би правильно, що це був представник виконавчої гілки влади.
Тобто, що він був призначений, а не...
Він був стосовно вибору керівників областей, я з такими проектами не знайомий, принаймні те, що напрацьовує уряд, і те, що, сподіваюсь, буде подано до парламенту, таких пропозицій не містить.
А якщо б вона все-таки були такі вибори, ви б балотувалися на губернатора? Якщо б була вибір мешканців, не призначення?
Ну, знаєте, говорити про якісь гіпотетичні речі, тим більше, що вони не плануються, ну, напевно, не досить доречно.
Я дякую. Місцеві, щодо виборів, місцеві вибори, які мають відбутися, ну, незрозуміло поки що коли. На вашу думку, вони потрібні? І як ви думаєте, коли вони відбудуться, якщо ці дострокові, які мають бути?
Знаєте, це дуже непросте питання. Дійсно, в багатьох областях, районах України ініціюється питання щодо строкових виборів, чи то районної ради, чи то міської ради, чи обласної ради. Але це справа парламенту визначитись, коли, власне, будуть, чи будуть позачергові вибори, і коли вони будуть. Уявіть собі ситуацію, що якась рада ініціює дострокові вибори, обирає якусь раду, і після цього законодавець визначає через кілька місяців позачергові вибори місцевих органів влади по всій державі. І стається така ситуація, що якась рада, власне, працює 3-4 місяці і повинна переобиратися, то, безумовно, це не сподобається ані обраним депутатам, ані виборцям. Але я за те, щоб законодавець, а саме парламент, визначився з цього питання, чи будуть дострокові вибори, чи повноваження цих рад, які обрані до жовтня 2015 року, залишаться в такому ж форматі, якому вони вибрані.
Я вам дякую, Михайло Іванович. Хочу нагадати нашим телеглядачам і радіослухачам, що ми зараз в прямому ефірі. Будь ласка, дзвоніть до нас в студію. Нагадую, телефони 095 275 0100 та 906 100. Михайло Іванович, система виборів, сама система, наскільки мені відомо, може я десь помиляюся, це 50% іде по списках, а 50% це по мажоритарних округах. Чи доцільно зберігати таку систему надалі? Якщо ні, то чому, ваша думка?
Таким чином обрані всі ради в Україні, але в умовах Конституції 2004 року, до якої ми повернулися, йдеться про те, що місцеві ради будуть формуватися за партійними списками. На мою думку, все-таки отака система 50 на 50 є більш доцільною для громад, і чим нижче рівень ради, тим доцільніше є система, коли обирається конкретна людина, а не представник якоїсь партії.
Багато говорять про відкриті списки на виборах до Верховної Ради. Що така система відкритих списків, вона існує вже в Європі. Що ви про це знаєте? Розкажіть більш детальніше, що таке відкриті списки взагалі?
Ну, тут жодних секретів немає. Це йдеться про те, що власне обираються депутати Верховної Ради за партійними списками, але партійні списки, вони не є загальнодержавними, а виборці конкретного виборчого округу знають, кого, власне, від якої партії будуть обирати на конкретному округу. Тобто, голосуючи за якусь партію, виборець голосує і за конкретну персону, за конкретного кандидата в депутати. На мою думку, це є доречним, тому що от у нас так складається, є багато наших земляків в Верховній Раді, вони обрані від різних політичних партій, але вони жодним чином не прив'язані до якогось конкретного виборчого округу. І є такі депутати, які є активними, і бувають в області, є такі депутати, які, ну, принаймні з 10-го року з виборцями Чернівецької області не зустрічалися. Незалежно від того, яку партію вони представляють, це, напевно, не дуже правильно. А якщо буде отака система, що виборець буде знати, за яку він голосує партію, і, власне, хто буде представляти конкретно на його виборчому округу, то це буде, напевно, коректно.
Так. Ну, як воно взагалі виглядає? Людина приходить на вибори і списки голосує за політичну силу.
Так, і голосує за політичну партію, але знає, що в разі перемоги на конкретному окрузі, то буде людина від такої партії. Якщо переможе така партія, то на цьому окрузі буде представляти от така людина, один кандидат.
Угу.
Якщо виграє інша партія, то буде представляти інший кандидат. Тобто персоніфіцируються вибори по конкретному округу. Тобто людина обирає і партію, і округ, і її справа, кого вона обирає – особистість або політичну силу.
Тобто вона навіть потім буде знати, з кого запитати, так? Хто пішов.
Саме так, саме так. А так, власне, от є люди, які проходять вже кілька каденцій Верховної Ради за партійним списком, інколи і різних партій, а до якихось конкретних виборців вони, ну, ніколи не були прив'язані.
Михайло Іванович, ще таке питання щодо децентралізації влади та передачі повноважень облдержадміністрацій виконкомам рад. Так, якось може роз'яснити нашим телеглядачам, слухачам, тому що є ніби такі версії, що не буде облдержадміністрації, а будуть тільки міські ради. Чи не буде міських рад, а це буде облдержадміністрація, в якій будуть виконкоми міської ради.
Ні-ні-ні.
Поясніть, будь ласка, цю ситуацію, роз'ясніть.
Тут міських рад жодним чином ці пропозиції не стосуються. Як вони були міськими радами і обирали виконкоми, так і будуть здійснювати свою діяльність і надалі. Йдеться про, так написано в проєкті закону, про передачу функцій місцевих адміністрацій. У нас місцевими адміністраціями є обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації і адміністрації міста Києва та Севастополя.
Угу.
От цих функцій не буде. Тобто пропонується після, звичайно, змін до Конституції, тому що Конституція закріпила певні функції за саме обласними та районними державними адміністраціями, щоб ці функції перебрали виконкоми обласних та районних рад.
Угу.
Стосовно представництва, ми вже обговорювали це питання представництва. Я сподіваюся, що це буде представництво все-таки уряду, інакше, я припускаю, якщо буде представництво президента, будуть певні, ну, дисбаланси між різними гілками влади, тому що президент це все-таки представницька влада, а мають бути представник виконавчої влади, на мою думку. Ну, практично не тільки моя думка, європейська практика така, що представляють уряд. То дискутується питання, чи потрібні такі представники на рівні районів. Ну, моя думка, що має бути якийсь апарат, який сконцентрований все-таки в обласному центрі. Європейська практика така, що такі наглядові органи, вони не мають інших, ніж відслідковувати законність рішення рад, в нашому випадку обласних, районних. І якщо ці ради приймають, на думку представника уряду, незаконні рішення, за європейською практикою діється таким чином. Такий представник уряду має право призупинити дію відповідного рішення відповідної ради до першочергового вирішення ситуації в суді. І, як правило, ну, я, до прикладу, працював в сусідній державі, там давно така практика є, але випадки, коли одна гілка влади з іншою гілкою влади з'ясовують стосунки в судах, дуже і дуже незначні, тому що робиться робота, безумовно, префект от Румунії і його апарат відслідковує, які пропонуються проекти рішень, і, напевно, знаходять компроміс, які, якщо є якісь питання, які, на думку юристів префекта, є незаконними, не відповідають чинному законодавству, то, напевно, знаходяться компроміс, і вони трансформуються, не обговорюються і не приймаються за ними відповідні рішення.
Ви кажете, що ви працювали в сусідній державі, це маєте на увазі Румунію, так? Що там були такі?
Да. Я працював в нашому посольстві, і в мої обов'язки входило відслідковувати динаміку розвитку місцевого самоврядування.
Михайло Іванович, ви довгий час є, ну, голова обласної ради. Скажіть, будь ласка, які у нас можна виділити якісь основні проблеми області, такі нагальні? Я розумію, що зараз це основна проблема – це мир, це спокій, це закінчення війни, але все-таки є якісь проблеми, які, можливо, існували раніше, і вони якимось чином не вирішились до кінця, і зараз вони нагальні.
Ну, на жаль, проблем є багато. Це і зайнятість населення, і розвиток агропромислового комплексу, розвиток промисловості, розвиток інфраструктури. Дуже багато таких проблем. Вони не є оригінальними для нашої області. Такі самі проблеми є і в сусідніх областях. Але, безумовно, наші зусилля і обласної державної адміністрації, районних рад адміністрації повинні бути спрямовані на те, щоб вирішити саме наші проблеми.
Це, ну, зайнятість. Що ще, можливо, якісь
Ну, знаєте, як кажуть російською, куди ні кинь, всюди клін.
багато?
Дуже багато є проблем у всіх галузях, у тому числі, от ви наголосили на чутливій проблемі, це забезпечення діяльності підрозділів, які здійснюють свою діяльність на сході нашої держави, і обласна рада долучається до вирішення цих проблем.
На останній сесії, на двох пленарних засіданнях було прийнято рішення про виділення 950 тисяч для одного напрямку, для територіальної оборони, і збільшити фінансування за програмою підтримки правоохоронних органів з 200 до 500 тисяч, тому що зараз за новою концепцією передбачається, що значна частина працівників МВС буде здійснювати діяльність на сході України, і керівництво МВС поставило таку проблему, що практично сьогодні немає можливості забезпечити їх засобами персонального захисту. А забезпечення одної людини засобами персонального захисту – це бронежилет і каска, це мінімум 10-12 тисяч гривень.
Так, каска. Угу.
Тому на одну людину, так.
На одну людину.
Тому депутати зголосилися проявити таку ініціативу, і це було рішення, безумовно, змушені були зменшити фінансування по інших видаткових частинах бюджету, але це рішення вдається правильним, і дай Бог, щоб ця війна швидше закінчилася, але якщо буде потрібно, то на наступній сесії, я думаю, що прийдеться також переглядати і виділяти додаткові асигнування.
Знову збільшувати.
Але сподіваємось, що їх не буде потрібно.
Ну, буде, що воно якось розв'яжеться. Проблеми, проблеми, куди не глянь оком, проблеми. Михайло Іванович, а яких, на вашу думку, не вистачає повноважень як голові обласної ради для того, щоб, можливо, ефективніше вирішувати ці проблеми? Є в чомусь обмеження у ваших повноваженнях?
Ну, власне, це є те, що обговорюється. Якщо будуть функціонування і життєдіяльність території забезпечувати відповідні ради і їх виконкоми, це, власне, будуть ті повноваження. Сьогодні повноваження частково є в обласних районних державних адміністраціях, повноваження є в обласних районних радах. Це практично все. Фінанси, розвиток території і так далі. Це зараз знаходиться в обласних районних державних адміністраціях. Хоча хочу наголосити на тому, що депутати обласної ради і до революції, і після революції дуже активні в розгляді і вирішенні питань, які пов'язані з функціонуванням і агропромислового комплексу, і з діяльністю численних інспекцій, і дуже часто стають на захист і бізнесу, і громадян, і запрошуються чиновники різного рівня і на комісії обласної ради, і на пленарні засідання обласної ради, і багато з них вимушені вислуховувати ну, такі неприємні, але справедливі претензії щодо функціонування цих установ, підприємств, організацій.
Щодо бюджету, ви сказали, що збільшили асигнування, більше грошей виділили на те, щоб на війну, те, що стосується війни на Сході. А як взагалі зараз бюджет області? В якому він стані, якщо можна так? Ну, розуміємо, що дірок багато, але...
Знаєте, хочу сказати, що і уряд зробив багато, щоб зберегти основні соціальні виплати. Звичайно, хотілося б кращого бюджету, але для кращого бюджету потрібно чекати кращих часів, у тому числі в економічному розвитку області.
А що мається на увазі економічний розвиток області? Що може змінитись, на вашу думку?
Нам потрібно залучення значної кількості інвестицій.
Інвестиції.
Без цього практично, безумовно, є великі сподівання і на малий і середній бізнес. Вони забезпечують значну кількість робочих місць, але все-таки без системних структурних інвестицій системний розвиток регіону майже неможливий.
А чим саме, от, на вашу думку, які інвестиції можуть бути в нашому краї, в Чернівцях? Що в нас є, що в нас найкраще, куди можуть вкладати кошти
Ну, у нас є стратегія розвитку регіону і пріоритети визначені.
інвестори?
Це розвиток агропромислового виробництва, це поглиблена переробка деревини і розвиток, всебічний розвиток туризму. В принципі, в цих напрямках здійснюються інвестиції, але їх, я знову хочу підкреслити, що їх недостатньо для того, щоб забезпечити і модернізацію обладнання, і якість продукції, не випускати півфабрикати. Власне, сьогодні лісовий комплекс випускає практично, експортує деревину з готовими виробами, це 5-7% в балансі підприємств. Це дуже і дуже мало.
Можливо, зараз новообраний президент, який буде робити нові призначення, і, відповідно, щось буде змінюватися. І ми надіємось в кращу сторону, як і на місцях, так і мається на увазі в країні в цілому. На вашу думку, зараз новообраний президент робить досить такі кардинальні, можливо, навіть не побоюсь цього слова, дивні призначення. Як ви думаєте, чи залишиться при своїй посаді, якщо можна це так назвати, прем'єр-міністра? Чи це так, чи особисто до вас ваша думка, чи Петро Порошенко, новообраний президент, все-таки поміняє прем'єр-міністра?
На мою думку, сьогодні нелогічно міняти прем'єр-міністра з усіх точок зору, в тому числі з розкладу політичних сил у нашому парламенті. Чи довго це буде? Це вже залежить і від діяльності уряду, і сьогодні ми розуміємо, залежить і від істотнього впливу, який мають на розвиток відносин, всіх відносин економічних і наші сусіди, як на Сході, так і на Заході. Факторів дуже, дуже багато, і я особисто бажаю успіхів в роботі новообраному президенту, але хочу підкреслити, що час простих рішень для нашої держави сплинув. Потрібні рішення нестандартні у всіх галузях, і в залученні інвестицій, і в тому, щоб досягти миру на Сході, і в тому, щоб урегулювати відносини з усіма сусідами, які є впливовими гравцями і на політичній, і на економічній арені нашої держави. І це для нього, якщо він цю задачу виконає, то це практично буде перший президент-реформатор, який буде сприяти тому, щоб Україна ставала сучасною, модерною державою у всіх відношеннях. В першу чергу модернізації відносин в галузі економіки. Ми з вами розуміємо, що політична сфера вимагає значних перемін. І дуже хотілося б, щоб це почалося при нашому з вами житті.
Щоб ми це побачили, так? У нас ще трошечки є, зовсім трошечки ефірного часу. Буквально в двох словах, минула сесія, це те, за чим слідкували, я думаю, і наші глядачі, і радіослухачі, вибори заступника. Вони відбулися в цю середу, це вже була якби продовження сесії, так, яка починалася в минулого тижня. На тій сесії голосували, але не вистачило голосів в минулий раз.
Одного голосу не вистачило. Так.
Розкажіть, що відбулося в середу? У нас ще є дві хвилиночки, десь просто
В середу обрали Ярослава Степановича Курко першим заступником голови обласної ради, оскільки він набрав значну кількість голосів, якщо не помиляюсь, з 82, які прийняли участь в голосуванні, 77 проголосувало за Ярослава Степановича Курка. Я переконаний, що це хороший вибір депутатського корпусу і певні напрямки, які якими буде займатися Ярослав Степанович, вони дістануть нового імпульсу, зокрема, гуманітарна сфера, транскордонне співробітництво та інше.
А до цього часу у вас був тільки один заступник, так?
Так. Я хочу наголосити, що всього дві області мали по одному заступнику.
Так було двоє, так?
Кількість, так, в деяких областях, які не набагато більше наших, кількість заступників було 4-5. Ми до цього не прагнемо, але те, що відбулося на сесії, це було, на мою думку, логічним.
Це ви запропонували, чи щоб був другий заступник
Ні, щоб був ще один заступник, це було спільне рішення керівників депутатських фракцій груп, а у відповідності до законодавства кандидатуру пропонує голова обласної ради. Зрозуміло, я це зробив після консультацій з головами депутатських фракцій груп, з впливовими активними депутатами. І так стається, що не помилився, депутати підтримали те, що сталося на першому голосуванні. Це просто прикро, напевно, хтось не дійшов до урни, да, але у депутатського корпусу була воля обрати Ярослава Степановича Курка першим заступником голови обласної ради.
до свого місця? Це більшість позафракційна його запропонувала його кандидатуру?
Ні, це була консолідована позиція всіх депутатів.
Я зрозуміла. Дякую. Хочу нагадати.